Добрий ранок, малята! Подивіться, що я сьогодні знайшла у лісі. Що це? Так, це пір'ячко. А хто його мог загубити? Вірно, пташка. Малята, стає на вулиці дуже холодно. Пташки відлітають в теплі краї. Їх називають перелітними птахами. Давайте познайомимося з нашими пташками. Ось лелека довгоногий. Це шпачок-співачок. Ціле літо співав нам пісні, а тепер летить від нас до весни. Це ластівка говорить "прощай", махає крилом. А це зозуля у гаю. Ку-ку. Малята, а ви знаєте, чому вони відлітають у теплі краї? Зараз я вам розповім. З настанням холодів їжі для птахів стає недостатньо, тому що зникають комахи, висихають рослини, замерзають річки, сніг покриває насіння. Без тих пташок буде сумно. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається "Хто зайвий?" Подивіться уважно, хто тут зайвий. Так, горобчик. А чому? Бо він зимуючий птах. Ще раз, малята, пробуємо. Будьте уважні, яка пташечка зайва. Вірно, синичка, бо вона зимуюча пташка. Дивимося далі. Яка пташка зайва? Молодці! Зайва пташка голуб, тому що він зимуючий птах. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося знайомство з птахами. Давайте ще раз повторимо, як називаються перелітні птахи. Ластівка, шпак, Зозуля, лелека, соловей. А наше заняття підійшло до кінця. І я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!